Ми сьогодні знімаємо рекламу для бренду «Інфошина». Ми з ними співпрацюємо вже дуже багато років.
У нас сегодня две очень похожие истории, которые мы снимаем как будто бы летом и как будто бы зимой. Ну, летом мы снимаем не как будто бы, а прямо натурально, потому что погода позволяет. Зимнюю, соответственно, мы делаем на посте.
І от якщо по літній все по посту зрозуміло, то в зимовій ми будемо композити сніг, бо зараз літо, снігу нам взяти ніде, і нам треба буде все додавати на пості.
А чому нам треба зима? Ну, звичайно ж, тому що всі сумлінні люди, вони якби піклуються про екологію, піклуються про використання ресурсів, робочого часу людей. І саме тому вони намагаються за одну знімальну зміну зняти декілька історій, які можна буде показувати, використовувати в різні пори року. Тому можна сказати так, що у нас просто максимальна оптимізація нашого часу.
І в цьому році у нас визначна дата 10 років «Інфошині», і саме літня історія присвячена дню народження. Основна ідея цих роликів – показати, що саме протягом 10 років «Інфошина» являється одним із найбільших брендів, які закривають питання шин для всієї України.
Сьогодні я тут, аби посприяти створенню прекрасного, нашого неймовірного ролика до дня народження «Інфошин». Насправді, дуже цікаво спостерігати, як розвивається проєкт, тому що з «Інфошиною» ми співпрацюємо дуже давно. Ми починали із платного просування, а зараз ми і розбудували стратегію бренду, і знімаємо щороку дуже цікаві ролики, які кожен раз все епічніші за своєю сутністю, і це дуже круто. Це повністю відображує бренд.
Майже 3 тижні ми займалися організацією цієї зйомки, їздили на багато локацій, перебирали ангари, робили прешути.
У нас огромное количество машин, я даже не берусь сказать, сколько их, при этом разные все. Карт, мотоцикл, подъемник, снегоуборочная машина. Очень непростая задача найти эти машины. Наш продюсер ловил их прямо на дороге.
У нас сьогодні працює дуже велика команда, це як знімальна група, так і хелпери, світовики, і в нас дуже багато водіїв.
Челенджі були дуже для нас цікаві, і дещо ми зробили дуже просто. Наприклад, зимову і літню сцену ми світлом трошки по-іншому обігруємо. І дуже добре те, що ми змогли зараз на майданчику оптимізувати весь знімальний процес таким чином, щоб більше влучно відзняли кадри і витратили на це менше часу.
Треба працювати для того, щоб життя продовжилось. Ну і треба працювати для того, щоб знаходити досвід, щоб в майбутньому робити проекти мрії якомога краще, якісніше і оптимізованіше.
Для рекламного бизнеса в Украине сейчас, конечно же, очень сложные времена, потому что всем кажется, что делать рекламу сейчас не на часе, и как-то некоторым стыдно вкладывать деньги в рекламу.
Але з іншого боку, великий бізнес – це податки, робочі місця і економіка взагалі нашої країни, яку потрібно розвивати, незважаючи ні на що.
А ми всі тут знаходимося на знімальному майданчику, ми професіонали, які роблять ці справи.
Ми щасливі і вдячні, що зараз можемо працювати в нашій країні.
Стоп, знято.